Також хочеться зауважити, для кращого підігріву цього двигуна отвори розміщені на випускній системі в самій головці, для того, щоб випускні гази гарячі виходили на головку, а також краще окутували, краще зберігалося тепло. Тобто передача тепла в самій головці була краща, аніж це було раніше. Ці всі особливості, вони впливають на те, наскільки краще розігрівається сама пічка цього автомобіля. Тому температура навіть при лютій зимі буде підвищуватися значно швидше, і також підігрів салону буде відбуватися значно швидше.
Свічки. Свічки на це авто будуть коштувати плюс-мінус сімсот гривень. Якщо Т Н В Д у нас на ренжі було аж під мордою, хрен знає де, треба було чуть ли не мотор весь.
Хрен знає де. Ні-ні, мотор саме потрібно було знімати, да.
Да, і це вартувало там під сорок.
Якщо його навіть поміняти, він буде мінятися у вас по гарантії, на нього розповсюджується срок використання, це два роки, знаходиться він тут.